Як вас звати?
Мене звати Максим. Просто Максим. Ну, звати мене Маніло Максим Сергійович, я випускник кафедри смарт-технологій ІМЗ імені Євгена Оскаровича Патона, а саме випускник магістратури, і зараз являюся абітурієнтом на аспірантуру. Так, от.
Як вам вчилося у нас?
Ой, вчилося мені весело. Це весело було, це, так сказати, батьки мені правду говорили, проживи ці свої роки студентства весело, і вони тобі найбільше запам'ятаються, тому що це самі важливі роки твого життя, вони дають тобі знайомства, які в подальшому житті будуть прокладати тобі дорогу. Що і сталося. 4 роки я проучився весело, здобув багато друзів, і зараз я працюю на серйозній роботі і, дякуючи навчанню в інституті, а саме на зварювальному факультеті, зараз він вже перейменований в ІМЗ, я працюю на престижній роботі і маю доволі непогану зарплату на даний період життя, який би він складний не був. Да. Що скажу, було весело і навіть факультет у нас невеликий, тому що зварювальний в всякому випадку був. Але оці моменти, коли були перерви, там перші, другі курси, виходимо на ганок і люди, це була просто маленька родина, тому що починаючи з першого по шостий курс, всі спілкувалися, всі знаходили спільну мову, про щось говорили. І так як це велика дружна сім'я, то вона в будь-якому випадку буде тобі допомагати, ти до них звертаєшся, і вони тобі з відкритою душею допомагають. Також не лише в межах, так сказати, факультету, ну і за межами факультету ми відпочивали, класно було. І навіть зараз вже люди, які випустилися років 5-6 тому, і я вже закінчив навчання, то ми ще досі підтримуємо дружні відносини і продовжуємо спілкування. Ну, чому я далі поступаю? Тому що на моїй роботі це важливо і підвищення кваліфікації, хоч я і здобув магістра, але кваліфікації вистачає. Але життя дане для того, щоб завжди навчатися, тому ми продовжуємо навчання і у всякому випадку надіємося, <laughs> що ми поступимо далі. Ну, якось так.
Вчитися було складно?
Вчитися в деяких випадках так, були моменти, що було складно, ну, але на то воно і навчання, що просто так нічого не буде. Але я ж говорю, саме перше, що були друзі, які могли допомогти, ніколи ніхто не відвертався. Те, що я не знав, мені допомагали, те, що я знав, людям допомагав.
Саме були такі важкі часи, коли вже були не кафедральні предмети, а вже були за межами кафедри. Там так, треба було походити, поздавати. А саме на факультеті всі викладачі, як я сказав, між студентами дружна сім'я, так само і з викладачами було. Людей мало, всі один одного запам'ятовують. І зараз я навіть з викладачами продовжую спілкуватися. І в тяжкі часи, так сказати, вони нам також допомагали, інколи дуже сильно виручали. Тому я скажу, що навчання було класним насамперед, тому що я ще досі згадую, бува, збираємося з хлопцями, і ми згадуємо навіть ці моменти саме навчання, не просто таких веселих гулянок, а саме навчання, коли там щось намагалися здати, коли там цілу ніч сиділи, не просто учили, а зубрили, тому що його, ну, зрозуміти було нереально, його потрібно було саме визубрити. Там 300 питань, і їх потрібно було визубрити. Ну, але навіть коли вчили, собиралися в гуртожитку разом, і все разом було. Все навчання в мене пройшло з друзями. Ну, це були 4 роки перших, а далі вже почали складні часи, але все одно ми жили разом, спілкувалися і, так сказати, всі наші завдання домашні ми також виконували разом. Так що тут з навчанням, я скажу, тяжко, да, але проблем з ним немає. Якщо хтось розуміє, то вони тобі допоможуть. Якщо ти щось розумієш, також допомагає. Тут відвертатися не потрібно, ти допоміг, тобі допоможуть. Так що тут навіть не поспориш. <laughs>
Що ви побажаєте майбутнім абітурієнтам?
Що я побажаю? Я побажаю поступати туди, куди горить душа, і що зараз є самим таким навіть не престижним, бо раніше було престижно там поступати на юриста, якогось журналіста. Я так думаю, ці часи вже трішки пройшли. У нас світ трішки, ну, розвивається у всякому випадку, але зварювальники, це кажуть, поступив на зварювальник, ой, будеш зварювальником. Ні, це не так. Я зараз отримав диплом магістра і я інженер високої кваліфікації. І я думаю, що з таким дипломом можна на будь-яку роботу йти. І що я ще скажу? Людина з інженерним складом мислення може працювати на, так сказати, гуманітарному напрямку, а людина вже з гуманітарним напрямком, вже в неї трішки мізки не під те заточені, в інженерів їй буде тяжко. А от інженер, в нього присутньо все. І логіка, і мишлення таке. Тому я думаю, що саме сюди Можна спокійно поступати і навіть потрібно поступати, тому що оці саме ази, вони відразу даються, це те саме креслення, сопер, сапер. Мені зараз і потрібне, і, припустимо, креслення, це сапер, і звичайне креслення, і електрика мені також потрібна зараз, і зварювання мені також потрібно. І от оці всі частинки в мене зібралися от на одній роботі, і я їх зараз використовую, ці знання, які я тут отримав, я їх зараз і використовую. Тому я думаю, якби я там поступив куди? <laughs> Куди ж я міг поступити? Та якби поступив кудись на юриста або якийсь на математика, то я не думаю, що я б працював на такій роботі, я не думаю, що я був би знайомий з такими людьми, з якими я зараз знайомий. Так що абітурієнти мають поступати не туди, куди батьки сказали і хочуть затулити, так сказати, щоб було, а потрібно поступати туди, що потрібно, і насамперед до чого душа горить, до чого душа лежить. Тому що якщо душа до цього не лежить, то й навчання буде і тяжким, і нецікавим, і знайти друзів, які тобі будуть ближче до серця, до душі, це також буде складно. Я таких людей знаю, і пронавчалися вони не дуже довго, тому що в них до цього душа не лежала, і батьки сказали, йди куди твої очі дивляться. Тому чекаємо на вас, так сказати. Я думаю, що вам тут сподобається. Надіємося, що ситуація трішки владнається, і ми будемо пересікатися, і може навіть я буду вас пари вести. Так що дивіться, вирішуйте. Удачі вам на вступній вже кампанії, в цьому, так сказати, в цій тяжкій дорозі, так сказати. Вам лишається тільки правильно вибрати пріоритети і просто очікувати класну звістку, я надіюся, що ви поступили саме до нас. Так що ось такі справи, любі друзі. Все. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, гарної вам вступної кампанії. Будемо разом. Слава Україні!